Шановні побратими, 12 грудня 2015 року ви відмічаєте своє професійне свято – День сухопутних військ Збройних сил України. Сухопутні війська являються однією з складовою частиною Збройних сил України. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, успіхів. Не забувайте, що ви служите нашій державі, Збройним силам України. Також не забувайте, що у вас вдома знаходяться рідні, близькі, які за вас переживають. Від себе особисто та від цього колективу технічно-технічної частини хочеться побажати вам найміцнішого здоров'я, успіхів та благополуччя.
Дорогі наші побратими, у вас 12 грудня свято, і ми також вітаємо вас з цим професійним святом. Залишайте вірність своєму народові, залишайте вірність своїй батьківщині. Ви там знаходитесь на передовій, вам дуже нелегко. А ми разом з вами куємо тут цю перемогу. Зі святом вас ще раз.
Дорогі наші шановні воїни-сухопутчики, хлопці та дівчата, ми від щирого серця вітаємо вас з вашим святом. Ви одні з перших пішли на передову захищати нас. Перемога за нами, повертайтесь живими.
Дорогі побратими, хочу вас привітати з вашим святом. Бажаю вам великого терпіння, щоб у вас завжди були побіди. І не забувайте, ми з вами завжди і всюди.
Шановні воїни, наші захисники, напередодні свята хочу сказати самі теплі і самі добрі слова на адресу наших військовослужбовців сухопутних військ. Перебуваючи в зоні проведення АТО, ніколи не забуду про зустріч з танкістами, воїнами-танкістами, які стоять зараз на передовій, які захищають наші кордони. Хай вам щастить, бережіть себе, вас чекає родина, вас чекають діти, ми вас любимо. Слава Україні, слава Збройним силам і слава сухопутним військам!
Хочу побажати воїнам спеціального призначення, танкістам, артилеристам та іншим, іншим, іншим військового щастя, щоб вам в бою завжди везло.
За нами перемога. Бережіть себе.
Слава Україні!